Я загинув в Луганську, я в Авдіївці впав. Я тут десь лежу, той, хто безвісті зник. Нас багато таких, вже минув третій рік. Ми до останнього Херсон боронили, та там майже всі полягли. Нас в полоні убили, хоча ж трьохсотих взяли. Я в Запорізькому напрямку довго від ран помирав. Мене в полі недавно дрон ворожий дістав. Бахмут, пекло там справжнє було. Ніхто правди не знає, скільки нас полягло. Я танкіст, я пілот, а я просто солдат. Нам дороги з війни вже немає назад. Всюди майорять прапори. Діти-сироти, вдови і кричать матері. Небо скоро впаде, на ньому героїв багато. Господи, скільки нам Тебе ще потрібно благати. Довкола могили і цвіт нації в них. Чим ми так завинили? В чому наш гріх? Кожен прапор – доля, ненароджені діти. Скільки ще нам за волю життям заплатити? Статус «мама героя» чи «героя дочка» – це коли ти живеш, а душа не жива. Там на цвинтарі очі, рідні та вже кам'яні. Вічна слава усім, хто поліг на війні. Я загинув, я згорів, нас могили немає. Я був сином, я батьком, мене доня чекає. Пам'ятайте героїв, не забувайте про тих, хто у лютій битві за вас та країну поліг.